Так, привіт. В общем, розбираю я старі запаси всяких цих штук, радіодеталей. Не знаю, коротше, я так розумію, що ну, по, по крайній мірі полізав по сайтам та подивився, що є в них содержання якісь, якісь, коротше, є там содержання драгметалів. Допустим, от діоди, от такі от, в них є щось. Старі, типу, такі от діоди, в них теж є там золото по-різному. От цих діодів кучка. Дальше таких діодів куча. Цих діодів. Е, стеклянних діодів куча. Тут ще якісь. Ні, це, походу, пленочні. Релюшки РЕС десять. Знаю точно, що в них є там якась фігня. Дальше такі. Що тут? Ось такі. Тут якісь детальки. Деякі навіть не знаю, чесно кажучи, що от з таким от шильдиком вони йдуть. Що за деталі, чесно, навіть не уявляю. Ну, за ці деталі тут, звісно, нема що говорити. Тут конкретно, причому вони нові, ножки взагалі не паяні. Там деякі є паяні. Ну, цих серебро. Дальше куча різних переключателів, розйомів, коротше, всяких. Ну, так розумію, що це все серебро буде, скоріше всього. Так серебро, ну а що друге? У них досить велика кучка. Є тут навіть якісь от такі. Але щось не дуже розумію. Ну, по крайній мірі, я попробував спилив один, та він не покритий серебром, а він, походу, весь із серебра состоїть. Ну, десь там валялися, коротше. Це. Я попробував, розпилив, і покриття одно, що снаружи, що внутрі. Ну, можливо, це, коротше, ну, блін, я не проводив конкретний аналіз. Ну, і куча такого добра всякого. Деякі там транзистори, декілька КМ-ок знайшов. Ну, ще поки що розбираю, коротше.
Ну, я так розумію, що ще десь щось знайду. То треба, блін, все посортувати. А, є, кстати, от такі от а, трубчасті, флажки, діоди. Ці лампи, я не знаю, це, я так поняв, що в них немає драгметалів, але я так розумію, що інколи з них якісь там штуки роблять всякі. Знайшов от такі от штуки. Може, хтось знає, що це таке. Це, походу, якась термопара чи щось непонятне. Ну, це фотодатчик, скоріше всього, якийсь. Це теж якась така штука. Ну, не знаю, що буду розбирати. <clears throat> Ще подивлюся, бо ще не все розібрали, коротше. Тиристорів куча. Фіг його знає. Ще деякі штуки треба, кажу, треба ще порозбирати. Ну, то все сипане. І, до речі, кстати, хто в курсі? Старі совєтські резистори, з них щось можна взяти сопротивлення? А то я їх, коротше, на розбирав. О, стільки тут декілька кілограм, блін. Щось можна з них взяти? Чи, чи толку нема з них ніякого? А, і, кстати, ще на рахунок, хто афінажем займається. Ще помітив, от коли інколи розбираю телевізора, ну, обично оці з матриць плати відриваю. Я так під мікроскопом дивився, у них досить така непогана позолота. Мені от цікаво, чи вони катять, чи ні. Ну, ці плати, знаю, ці мости точно катять, тому що в них є позолота. Блін, треба все, коротше, порозбирати. І, кстати, шлейфи з дисплею. Ну, на камерах я знаю точно, що є е, золоті волоски, там прям конкретно я це дивив під мікроскопом. А шлейфи. Може, хто знає, шлейфи з дисплею. Тому що, от, якщо се дивитися, то тут досить така непогана на шлейфах позолота. А ну, якщо хтось там має якусь інформацію, напишіть, будь ласка. Стоїть їх збирати чи, чи все. Можна, в принципі, отак ножницями просто обрізати і скидувати їх кудись там. У мене там того добра, чесно кажучи, дуже-дуже багато. Так що якось так.